Їхав опять на рибалку сьогодні. Пробуємо половити судачка. Почнемо з отакої силіконочки. Звісно, вітер. Ну, з Богом. Ох, бляха, перший закид. Капець. Що у нас тут? Ох, мощно. Ніфіга собі. Бляха. Ох ти, блін. Конечно, сильно. Не знаю поки що. Ох, щука. Щукарик. Дуже. Такий. Ох, красавица. Ох, красавица. Іди сюди, родненька. Опа. Перша є на сьогодні. Силіконка, перший закид і перша щучка. Це радує. Оце радує, звісно. Ух, але красотка. Фух. Так. Будемо ми брати таку штучку. Будемо відчіпляти її. Опа. Ось таку. Капець, трималася. Офігеть, на чому вона трималася. Просто от все відпало. Капець. Так. Зараз візьмемо рулеточку і поміряємо.
Фу. Ось така вона. Так.